Наша зброя – це правда.
Марафон «Єдині новини» підхоплює ай сі ті ві.
ай сі ті ві.
Тільки перевірена інформація.
Переконливі факти.
Як це було? Дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я Андрій Ковальський. Мої вітання. Якщо тридцятиденне припинення вогню не встановиться в Україні до кінця понеділка, як це і пропонували Україна та лідери європейських держав, Німеччина спільно з партнерами розпочне підготовку нових санкцій проти Росії, заявив речник німецького уряду Штефан Корнеліус. Якщо ж переговори проваляться, Берлін готовий дати Україні додаткову зброю, додав очільник німецького ем зе ес Йоган Вадевульф. Переговори під вогнем неможливі, заявила головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас і наголосила, світ має чинити тиск на Росію, щоб вона справді захотіла миру і сіла, поговорила з Україною. І важливо, щоб у цей час бомбардувань не було. А міністр закордонних справ Іспанії Хосе Мануель Альбарес запевнив, європейці готові і надалі підтримувати Україну в її боротьбі за мир, суверенітет і свободу та робитимуть це всіма можливими засобами, включно з наданням військової техніки, посиленням санкцій та використанням заморожених російських активів.
The Europeans, we want peace.
Європейці хочуть миру. Україна та уряд президента Зеленського хочуть миру. Тепер свою відповідь має дати Путін. Чи хочуть росіяни миру? Ми висунули дуже чітку пропозицію – безумовне припинення вогню на тридцять днів. Це буде перший крок до того, чого ми хочемо. Міцний, справедливий мир може ґрунтуватися лише на основних принципах Статуту ООН.
З необхідністю припинення вогню згоден і Пекін. Речник китайського міністерства закордонних справ Лінь Цянь сьогодні заявив, що його країна підтримує всі зусилля, що сприяють миру, та сподівається, що відповідні сторони продовжуватимуть працювати над справедливою, довгостроковою та обов'язковою мирною угодою шляхом діалогу. Нагадаю, Путін заявив, на переговори в Стамбулі Москва готова, а от припинення вогню – ні. Приїхати до Стамбулу у четвер на зустрічі з Зеленським закликав Путіна міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро, коментуючи ситуацію для видання «Ле Фігаро». Водночас він наголосив, що припинення вогню, якого вимагають Україна та західні партнери, необхідна передумова для початку будь-яких змістовних розмов. І вже сьогодні, як повідомили у польському ем зе ес, міністр закордонних справ Польщі, Франції, Німеччини, Великої Британії, а також Туреччини і Сполучених Штатів у телефонному режимі обговорять тему організації мирної зустрічі і усього мирного процесу, що стосується російсько-української війни. Подробиць поки не повідомляють.
Президент Володимир Зеленський здійснив дипломатичний гамбіт, запропонувавши Путіну особисто зустрітися у Стамбулі, пише британське видання Guardian. Як зазначають журналісти, Путін розраховував відкинути вимоги Європи, але водночас створити видимість конструктивної позиції в очах адміністрації Трампа. Проте Володимир Зеленський перехопив ініціативу і тепер чинить тиск на Путіна, наголошують у виданні. А от у «Таймс» застерігають, на переговорах Росія вимагатиме капітуляції України, можливо, визнання окупованих територій та політичної реорганізації. У виданні нагадують, попри слова про переговори, Путін відкидає негайне припинення вогню і повторює вимоги про усунення причин війни, тобто про західного курсу Києва та вступу до НАТО. Журналісти сумніваються, що Кремль боїться нових санкцій, адже Росія вже і так найбільш підсанкційна країна, але це особливо не позначилося на рівні життя у Москві та Санкт-Петербурзі, щоб змусити Путіна згорнути війну. Тож, як резюмує «Таймс», Кремль і далі наполягає, мир можливий лише на умовах Росії. Поки ж росіяни продовжують тероризувати українські міста і села. Щонайменше одна людина загинула і четверо поранені. Росіяни від ранку атакують Сумщину і обласний центр дронами. Б'ють прицільно по цивільному люду. На околицях Сум ворог атакував дроном автівку енергетиків. Від неї нічого не залишилося. Троє працівників вижили, а сорокачотирирічний водій Олександр Федченко загинув. Він постійно вивозив бригади на відновлення мереж після російських ударів, заявили в енергетичній компанії. Також, за даними ОВА, у селі Стецівка від ворожого дрона постраждав п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Він косив траву біля місця удару. Напередодні ж росіяни в області вбили ще одного мирного жителя та одного поранили. В ОВА вкотре закликають людей евакуйовуватися з прикордоння. Десятирічна дівчинка тяжко поранена через російський обстріл у Білозерці на Херсонщині. Снаряд окупантів вранці влучив у її будинок і майже вщент його зруйнував. Дитина у момент удару була вдома. Рятувальники витягли дівчинку з-під завалів. Зараз вона в реанімації у важкому стані. За її життя борються медики.
Має мінно-вибухову травму, закриту черепно-мозкову травму, забій печінки, селезінки, нирок, має множинні травми верхніх і нижніх кінцівок. Дитина госпіталізована до реанімаційного відділення. Лікарі роблять все для збереження життя дитини.
На Харківщині ворожий бойовий дрон поранив чоловіка. Сьогодні близько одинадцятої дня окупанти завдали удару по селу Кіндрашівка Куп'янського району, повідомила Харківська обласна прокуратура. Постраждав місцевий житель, йому надали допомогу на місці.
Там немає вцілілих будинків та інфраструктури. Ворог чи не щоденно гатить кабами та робить скиди із дронів по мирній Новопавлівці, що на Дніпропетровщині. Цей напрямок всього за кілька кілометрів від фронту. У населеному пункті залишилися тільки ті, хто не має можливості виїхати чи покинути господарство. Місцеві жителі вже звикли до роботи артилерії та навіть звуків стрільби з кулеметів. Яка ситуація нині у прифронтовій Новопавлівці, бачила Христина Венгліоскайте.
Ось так нині виглядає прифронтова Новопавлівка. До ворога трохи більше кількох кілометрів. Росіяни нещадно знищують дронами і бомбами все, до чого не можуть дотягнутися. Колись квітуча та прогресивна Новопавлівка нині вщент зруйнована. Тут не працюють магазини, тут немає лікарні, а всіх дітей евакуювали. Господарство пана Володимира саме біля потрощеного центру села. Він фермер, каже, у свої вісімдесят вже не планує виїжджати.
Оце моє господарство.
О, а що вирощуєте?
Ну, пшеницю посіяв, то й буде. Ну, та центр тут розбомбили росіяни, нема ніде нікого.
А центр де?
Оце центр.
Знайти хоча б когось, хто залишився в селі, вкрай важко. Люди ховаються в укриттях, щойно чують вибухи. А коли настає тиша, виходять на вулицю, аби забрати продукти, які замовили в сусідній Межовій. Раз на тиждень харчі привозять волонтери. Пані Валентина саме повертається з пакунками, каже, цього і власних торічних запасів вистачить на найближчий час.
Ось о, м, заказали, нам привезли продукти по телефону. Замовляємо і привозять нам люди.
Звідки привозять?
З, меж, з Межової. Город посадили і все, картошка, все посходило. Тільки аби закінчилась, мир був аби поскоріше. Будемо ждати.
Ворог криє Новопавлівку чи не щодня. Тут зачинені всі магазини, не працюють відділення пошти та соціальні установи. Аби звернутися до лікаря, місцеві, які залишилися, вимушені виїжджати до сусідніх громад. Анатолій ночує в іншому селі. Зізнається, покинути рідну оселю було важко, але життя дорожче.
Дуже сильні обстріли каби у нас були, дрони почали залітати. На день сюди прийти, у нас там небагато землі, ми фермеруємо одноосібники, і тому ми приїжджаємо на день сюди, оце зараз їдемо, зачіпаємо борони, будемо волочити подсолнух, оце таке.
У Новопавлівці майже всі будівлі потрощені чи зруйновані. Нещодавно ворог вгатив по місцевому собору. Він, розповідає Анатолій, був справжньою святинею.
Сюди люди почали ходити, а потім почалася війна, і оце бачите. Що. Недільки дві назад його розбомбили. А ікони ви бачили, може, по телебаченню, ікони залишилися навіть висіти на стінах.
Село нині порожнє. Люди активно виїжджають упродовж останніх місяців. Олександр допомагає другу Володимиру вивозити решту речей. Каже, нині почастішало мародерство.
Яке тут життя? Тут нема нічого, одні собаки. Ми вещи довивозимо останні.
Їдемо добираємо прицепчик взяли.
Доброжелателі мародерять.
Евакуаційні рейси волонтери та влада намагаються влаштовувати регулярно. Зазвичай мова про стареньких жителів, багатодітні родини та людей з інвалідністю.
В Синельниківщині пішла така тенденція: з кінця січня вже почали надходити Заявки на евакуацію. Для людей це великий стрес попрощатися з домівкою, там, де вони жили усе своє життя.
Майже дев'яносто відсотків сімей із дітьми вже евакуювали з кількох прифронтових громад. Їх насамперед перевозять на захід України або у безпечніші райони Дніпропетровщини. Христина Венгеляускайте, Денис Сінейгін, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Вони очі та безпека роботи усіх підрозділів та жах для окупантів. Мова про сто п'ятдесят другу окрему розвідувальну роту, яка зараз працює на торецькому напрямку Донеччини і оголосила збір грошей. Її бійці виконують бойові завдання з розвідки та ураження ворожих позицій, техніки та особового складу. Саме туди ворог підтягнув свіжі сили, тож пильність і мобільність вояків має бути якнайвищою. Останнім часом російські окупанти там активно використовують еф пі ві-дрони на оптоволокні, на які не впливають реби. Через це є втрати в техніці і її терміново слід поповнювати. Потрібно зібрати гроші на надійні потужні пікапи для доставки особового складу і обладнання на позиції. Бійці не просто попросили про допомогу, вони навіть спеціальний ролик змонтували, щоб заохотити нас усіх. Він зараз буде. А зібрати треба шістсот тисяч гривень, тож долучайтеся. Вони вірять в нас, як і ми віримо в їхню стійкість.
Бійці на позиціях – це наша безпека, але без транспорту їх виїзд, підвіз боєкомплекту та евакуація можуть стати неможливими. сто п'ятдесят друга окрема розвідувальна рота потребує пікапи для виконання бойових завдань. Це не просто авто, це шанс для наших побратимів вчасно зайняти позиції, отримати необхідне і повернутися живими. Кожна гривня може врятувати життя. Слава Україні!
Тренування з волейболу для ветеранів стартували у Луцьку. Усі учасники грають сидячи. Адаптивний волейбол допомагає не лише покращити фізичну форму після поранень, а й емоційний стан, каже тренерка та психологиня, у якої виникла ця ідея. Для ветеранів це реабілітація. Тут вони на позитиві та зосереджені на грі. І щоразу все більше захисників доєднуються до тренувань. Одне з них бачила Катерина Курбанова.
Коли ми зробимо тридцять верхніх передач, ми підхо-, переходимо на нижню передачу.
Перед початком гри невеличка розминка.
Спробуємо через сітку пограти те саме. І тоді вже стаємо, ділимось на дві команди і граємо.
Цього разу з ветеранами зіграють луцькі волейболістки вищої ліги. І поки захисники розігрівають м'язи, дівчата призвичаються грати сидячи.
Щоразу на такі тренування з волейболу приходять дедалі більше ветеранів, адже це хороша можливість бути активним попри травми, а ще набратися позитивних емоцій.
У когось ампутації нижніх кінцівок дозволяється навіть з ампутацією верхньої кінцівки. Тобто головне, щоб реабілітолог, який займається, він дозволяв, щоб не було проблем з шийними хребцями, спиною.
Владислав з Харкова на тренування прийшов вперше. Через скид із дрона втратив ногу.
Як я отримав поранення, я одразу подумав: о, мінус одна, <laughs> і все. Щоб в мене якась там була, типа, психологічна травма на цей рахунок, ну, я б не сказав.
Тому поки проходить реабілітацію в Луцьку, вирішив спробувати себе й у волейболі. Востаннє, каже, грав ще в школі, тут дуже подобається. Захоплення від тренування з ветеранами не приховують і професійні спортсменки. Визнають, грати сидячи непросто.
Дуже незвично це, по-перше, і дуже важко. Це е, потрібно якось поєднувати рухи, там зробити верхню передачу, і в той же момент потрібно відсунутись руками, щоб його достати. Ну, дуже важко і дуже незвично, але цікаво.
Спорт для ветеранів – це можливість відновитися, зокрема й емоційно, каже Дмитро, який сьогодні грає за одну з команд.
Протитанкова міна велика. Я біля неї наступаю і підриваюсь. Потім дрон два рази добивав, не добив. Граната падала, не зірвалася біля мене. Потім дрон прилітає, ще раз на мене скидає гранату. Граната падає пів метра від лівої руки і не зривається. І все, і потім хлопці прибігли, мене на спині посунули по гілках.
Тепер він грає в футбол, бере участь у змаганнях із силових видів спорту і вирішив спробувати й волейбол.
З кожним тренуванням вже я, ти сам не, не помічаєш, як ти починаєш активніше пересуватися. Так само моральний дух і перед побратими допомагають. Життя продовжується.
Тренування проводять двічі на тиждень. Тут планують створити цілу волейбольну команду, аби їздити на змагання та здобувати перемоги. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Наразі це все, але марафон триває. Наступний випуск новин вже о пів на сьому вечора. Обов'язково подивіться.
Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Починаємо розмовну частину наших студій. Швидкість інформаційного потоку така, що ледве встигаєш за ним слідкувати. От уже Дональд Трамп повідомив ще кілька важливих новин. По-перше, каже, що роздумує над тим, щоб, можливо, приїхати у четвер у Стамбул, якщо там збереться Володимир Зеленський і туди приїде Путін. І також висловив сподівання, що Путін погодиться на тридцятиденне перемир'я, яке давно вже було анонсоване. Ну, але не варто забувати, що перемир'я перемир'ям, а станом на шістнадцяту годину, за даними Генштабу, на фронті відбулося шістдесят дев'ять бойових зіткнень, тобто ніякого перемир'я, звичайно ж, немає. двадцять дев'ять зіткнень було на Покровському напрямку, це найгарячіший напрямок, який входить у зону відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». І речник цього угрупування Віктор Трегубов з нами на зв'язку. Пане Вікторе, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Наскільки я розумію, з повідомлень Генштабу навіть натяку на те, що зменшується кількість російських штурмів, поки що немає, так?
Абсолютно. Ну, в принципі, так само було в минулого перемир'я, так само і зараз, навіть інтенсивність не спадає. Скажімо так, якби ніхто не, не казав про перемир'я по новинах, про нього б ніхто не дізнався.
Покровський напрямок залишається найгарячішим. Росіянам вдалося щось там відвоювати, якусь частину нашої землі?
Ні. Ні, там, там їм не, не щастить. Вони активно намагаються, але на Покровському якраз у нас і оборона найкріпша. Е, тому там їм нічого не світить. Е, інші два пріоритетні напрямки у них Лиманський та Новопавлівський. Там вони діють трішки менше, але, наприклад, на Новопавлівському напрямку вони зараз зосередили певні зусилля, щоб рвонути до кордону з Дніпропетровською областю, там ідуть зараз доволі важкі бої. А на Покровському, ну, вони там вже, чесно, за два роки до самого міста не дійшли, тому...
Угу. А на цьому Лиманському напрямку, ви кажете, зосередили всі зусилля, тобто це означає, що і Новопавлівському, перепрошую, і важку техніку?
Ні, важка техніка зазвичай зараз вже використовується дуже обмежено. Ну, вона використовується, але просто для порівняння, якщо раніше стабільно було десь в день у нас вісім підбитих танків противника, ну десь вісім-дев'ять, то зараз ну два-три. Тому і це не тому, що підбивати стало менше, просто використовувати стало менше.
Угу. Ворог також збільшив кількість спроб просунутись на Лиманському напрямку. Скажіть, будь ласка, тактика росіян якось видозмінюється порівняно там з півроку тому?
Ну, порівняно з півроку, так. Е, якраз активне застосування легкої техніки, мотоциклів – це якраз фішечка останніх півроку. Я якраз почала з Лиманського напрямку, бо там географія сприяє, там є певна кількість відкритих просторів, які їм треба долати. Та ж сама історія, до речі, на Новопавлівському, там теж це степ та степ кругом. А от там, де більш міська, міська забудова чи більш пересечена місцевість, там їм цим трішки важче, там більше піхотних груп.
Угу. Стосовно мототехніки, яку ми все частіше чуємо у зведеннях, вона застосовується найбільше зараз. Яким чином? Це спосіб доставити штурмовиків, тому що час від часу, спілкуючись з різними напрямками, ми чуємо, що десь не, це не транспортний засіб для штурмових дій, а швидше логістика, підвіз Б К е, і чогось такого іще.
Ну, якби це був тільки підвіз Б К, це було б якраз нормально. Це і ми використовуємо, але з іншого боку, якщо ми говоримо про мотоцикл, там ну, не сильно на ньому натягаєш. Тут вже може ефективніше навіть і якісь баги використовувати чи автомобілем намагатися. А справа в іншому, те, що вони справді в штурми ходять. І я, ну, я не маю на увазі, що вони там прям з коліс вогонь ведуть, але вони використовують ще мотоцикл для того, щоб проскочити заскочити на якусь позицію і намагатися там вже закріпитися, і там далі вже діяти як мала група піхоти. Ну, фактично, це тактика драгунів свого часу, там ще за часів, не знаю, наполеонівських війн, які теж діставалися до місця на конях, а там потім спішувалися і вже воювали в пішому порядку. Десь та ж історія, тільки ось з поправкою на, наш, на нашу війну, нашу специфіку і на сучасні технології.
А те, що зараз стало значно більше трави, вона стала вища, дерева стали зеленіші, як це змінює ситуацію на полі бою?
Це полегшує роботу піхотним групам з обох боків, насправді, бо набагато легше вести приховані дії, і приховане спостереження, і інфільтрацію. Це все, що вимагає маскування, стало набагато в рази легше і трішечки, скажімо так, втратило в ефективності за рахунок цього Б П Л А, просто тому, що вони тепер не так все бачать, бо взимку все взагалі на в степу, як на долоні.
Легше для наступу чи легше для оборони?
Та з обох боків просто ситуація змінилася. В принципі, і у оборонців, і у тих, хто наступає, появилися можливості у оборонців для ефективних засобів та спостереження, у тих, хто наступає, відповідно для інфільтрації і для прихованих дій.
Угу. Пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, ще, що відомо і що ви можете повідомити про е, ситуацію довкола Часового Яру?
І там давно, дуже давно йдуть активні міські бої. Спроби росіян пробитися на північ від міста успіху не мало, хоч вони зробили там виступ, але цей виступ далі не пішов, і фактично в такому стані воно, воно і зав'язло. В такому стані воно перебуває дотепер.
Угу. А стосовно Торецька щось можете повідомити? Є там щось нове?
В Торецьку важкі міські бої.
Тобто,
Важкі міські бої з сильними втратами з російських боків і з нашого боку є втрати, тому там, там достатньо активні бойові дії саме зараз.
тобто фактично ситуація вже тривалий час не змінюється, все загрузло в міських боях, так?
Ну, інтенсивність просто хвилеподібна, насправді, по синусоїді, але так. Скажімо так, сказати, що хтось має контроль над містом чи має от, от, от його здобути, ну, неможливо.
А інтенсивність зараз хвиля збільшується чи, змен... чи навпаки спадає?
Саме по Торецьку, ну от я, я б сказав, що зараз вона якраз на певний час, буквально сьогодні, вчора, сьогодні сягнула піку, а далі подивимось.
Так. Дякую дуже, пане Вікторе. Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, був з нами на зв'язку. Тепер детальніше стосовно Покровського напрямку. Олександр Невідомий, начальник відділення комунікації сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Ваша бригада зараз несе службу і воює на Покровському напрямку. Це біля Андріївки конкретно. Скажіть, будь ласка, як би ви описали ситуацію за останню добу? Є якісь зміни в сторону спокійнішої чи навпаки?
В смузі оборони бригади обстановка залишається складною, але контрольованою. Противник не полишає намірів витіснити підрозділи бригади з Андріївки з метою виходу на населений пункт Олексіївка з подальшим просуванням та виходом на кордони Дніпропетровської області. Але противнику це не вдається, як і відображено у нашому медійному просторі.
Днями е, воїни вашої бригади показували, ну, є відео, як відбивали ворожий штурм е, за участю росіян на мототехніці. От ми його зараз бачимо. Скажіть, будь ласка, часто такі, ви можете прокоментувати, що там?
Дійсно, восьмого травня це відбулося. Наші воїни відбили, можна сказати, масований мотоштурм. Такої кількості мототехніки ніколи не залучалось одночасно. Це було чотирнадцять мотоциклів, і противник намагався саме на, на мототехніці вклинитись у наші бойові порядки і відповідно пройти їх з метою заходу у населений пункт Олексіївка. Одна частина мототехніки була знищена безпосередньо нашими військовослужбовцями, десантниками, піхотинцями, ну а друга зупинена завдяки нашим міновибуховим і невибуховим загородженням. Залишки ворога вже були розбиті артилерією, ну і відповідно підрозділами безпілотних систем.
А броньовану техніку росіяни зараз застосовують, чи хоча б легко броньовану?
Поки ні. У нас крайній штурм механізований був більше місяця тому, навіть вже й не пригадаю коли. Там одночасно пішло ну, більше, більше п'яти наче одиниць техніки, я про це розповідав вже. Пройшло деякий час. Тобто зараз, в принципі, механізовані штурми і залучення важкої техніки не застосовуються ворогом.
Я нагадаю глядачам, що...
Там подекуди
Та-та.
позиції просто можуть обстрілювати. На закритих позиціях працюють танчики такого плану. В основному зараз це артилерія, міномети і каби.
Нагадую глядачам, що підтримати сорок шосту окрему аеромобільну бригаду десантно-штурмових військ можна на сайті «Друзі ДШВ» або ось через цей ку ар-код, який ви бачите на екрані. І, в принципі, бригада теж іде на зустріч цивільним. Знаю, що ви недавно, Олександре, робили курси такі, е, інтенсив з базової військової підготовки для цивільних. Е, що туди входило?
А, так, дійсно, <clears throat> наш інтенсив проходив з десятого по тринадцяте квітня. А, у ньому взяло участь сорок чотири цивільні особи. А, ну і за чотири дні наші учасники освоювали західну зброю, штурмували позиції, подолали водну перешкоду, десантувались з бойової техніки, рятували побратимів під час симуляції бою, вчилися виживати, коли ти ціль дронів, та вже традиційно пройшли психологічну смугу перешкод. Ну і треба зазначити, що це не просто навчання, це такий ознайомчий курс зі Збройними силами України і десантно-штурмовими військами загалом. І вже ми плануємо наступний наш інтенсив в червні місяці, тож закликаємо всіх слідкувати за рекламою бригади і запрошуємо всіх взяти участь у цьому інтенсиві для цивільних. Він є, проходить абсолютно без Т Ц К, тобто ніхто нікого не примушує йти потім у військо. Ви е, самі вправі обрати, якщо хочете, то долучитись до нашої бригади або до іншої бригади. Ми раді всім. Це суто для вас інтенсив пройти і перевірити себе, на що ви спроможні.
Де записуватися? На якій сторінці?
На наших офіційних сторінках бригади Facebook, Instagram, там ми будемо викладати рекламу, і там одразу буде посилання на форму, яку ви заповнюєте або дзвоните нашим рекрутерам, які, тобто це захід рекрутингового відділення, відділення комунікацій і відділення підготовки бригади.
Угу.
Ось ці три відділення готують цей захід для наших улюблених.
Для сорок шостої бригади. Та, і скажіть, будь ласка, Олександре, а хтось виявив бажання підписати контракт після цього першого інтенсиву?
А, так, одразу після інтенсиву у нас хлопчик, він а, поїхав одразу на В Л К і а, вже наче проходив Б З В П.
Дякую, що поділилися і знайшли час вийти в ефір. Олександр Невідомий, начальник відділення комунікацій сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ, був з нами на зв'язку. Якщо зацікавилися інтенсивом, на сторінках сорок шостої бригади в інтернеті, я думаю, ви легко знайдете, тим більше, що на червень планується уже новий інтенсив. Далі ефір будуть підхоплювати колеги з новинами. Андрій Ковальський.